У ті далекі дні, коли люди ще жили в наметах, а зоряне небо було єдиним дахом над головою, жив чоловік на ім'я Авраам, людина віри. Він почув голос Божий і залишив свою землю, не знаючи, куди йде, але знаючи, хто його веде. Його дружина Сара багато років чекала на виконання Божої обітниці, і їхнє життя було сповнене випробувань, очікування і надії. Коли Сара померла, Авраам стояв біля тіла і плакав. Він згадував усі роки їхнього спільного шляху – пустелі, спрагу, голод, радощі й чудеса. Він не мав навіть клаптика землі, де міг би поховати свою дружину. Але він вірив, що Бог, який дав обітницю, не забуде й про землю, і про нащадків. Тому він купив поле з печерою і поховав Сару. Минув час, і сам Авраам відійшов у вічність. Ісаак поховав батька поруч із Сарою. Їхня історія не закінчилася. І Бог, який назвав себе Богом Авраама, Ісаака і Якова, показав, що його завіт живий. Ісаак узяв за дружину Ревеку. У них народилися два сини-близнюки – Ісав і Яків. Вони були однолітками, але зовсім різними за характером. Ісав був непривітною дитиною, а Яків любив Бога і своїх батьків. Коли Ісав виріс, він став мисливцем. Він мав стріли і лук, він ходив до лісу і полював дичину й оленів. Він приносив здобич додому і нею пригощав свого батька Ісаака. В Ісава було недобре серце. Він не думав про Бога і любив їжу та напої більше за Бога. А Яків був пастухом. Він довгий час залишався із своїми батьками в наметі, пас овець і баранів. Він любив Бога і часто молився до нього. На жаль, Ісаак любив більше Ісава, ніж доброго Якова. А було це тому, що він любив дичину, яку приносив йому Ісав. Але Ревека більше любила Якова, а Ісаак більше прихилявся до Ісава. Так у цій родині з'явився смуток, бо батьки любили синів неоднаково, і хоч Бог мав особливий план для Якова, це не означало, що Ісав був зовсім не потрібний Богові. Бог бачив серця обох братів. Ісав і Яків не завжди добре ставилися один до одного. Вони часто сварилися, Яків інколи поводився хитро, а Ісав гаряче й різко. І через це між ними росла образа. Одного разу Ісав сказав у своєму серці: «Батько мій скоро помре, тоді я вб'ю брата мого Якова». Так Ісав зненавидів Якова і замислив зробити велике зло. Але Бог бачив це. Бог не допустив, щоб зло перемогло. Ревека почула про це і злякалася. Вона покликала Якова і сказала: «Сину мій, тікай, йди до мого брата Лавана, залишайся там, поки гнів твого брата не вщухне».
Яків послухався поради своєї матері. Він попрощався із батьком своїм Ісааком, і Ісаак поблагословив його на прощання. Яків не просив у батька нічого для себе, ні срібла, ні одягу, ні навіть віслюка. Він узяв тільки палицю в свої руки і пішов у дорогу. Він був бідним мандрівником і пішов у далеку країну, якої ніколи раніше не бачив. Не було ні шатра, ні домівки, де Яків міг би переночувати в дорозі. І коли надійшла ніч, він підклав камінь під голову собі і ліг спати на голій землі. У тій країні були ведмеді й вовки, і темрява лякала його, але Бог оберігав Якова в дорозі. Хоч Яків був сам, він не був покинутий. Господь дивився на нього з неба. І саме в ту ніч Бог захотів показати Якову, що він поруч, і Яків побачив сон. Яків побачив у сні драбину, вершечок якої торкався неба, і ось ангели Божі піднімалися і спускалися по ній. Потім Яків почув голос, то говорив до нього сам Господь. Господь сказав йому: «Я Господь, Бог Авраама, батька твого, і Бог Ісаака, я з тобою, і я збережу тебе всюди, куди би ти не пішов. Я поверну тебе до цієї землі, нащадки твої житимуть у цій ханаанській землі, де ти лежиш тепер». Яків прокинувся зі сну, і серце його наповнилось миром. Він зрозумів, що Бог поруч із ним, і що ангели його охороняли вночі. Він сказав: «Справді, Господь є на цьому місці, а я не знав цього». Яків ніколи не хотів забути це місце, де він бачив такий чудовий сон. Він узяв камінь, який клав собі під голову, і поставив його як пам'ятник. Він вилив на нього оливкову олію і посвятив це місце Господові. І молився Яків до Бога, кажучи: «Якщо Бог буде зі мною і збереже мене на шляху, яким я йду, і дасть мені хліба їсти та одяг, щоб зодягнутися, і якщо я з мирним серцем повернуся додому батька мого, тоді Господь буде моїм Богом, і цей камінь буде домом Божим». Яків був певний, що Бог потурбується про нього і поверне його додому, тому що Господь сам пообіцяв йому це. Потім Яків пішов далі. Багато днів минуло в дорозі, і нарешті він прийшов до місця, де було широкі зелені пасовища. Там була криниця, отвір якої прикритий великим каменем. У цій країні було дуже мало води, тому криниця була дуже важливою. Навколо криниці пастухи пасли свої отари. Яків зрадів, побачивши воду, і підійшов до пастухів та запитав: «Чи не знаєте ви чоловіка на ім'я Лаван?» Бо так звали дядька Якова.
Пастухи відповіли: «Так, ми знаємо його, він здоровий, а ось і Рахіль, дочка його, йде з вівцями». Почувши це, Яків дуже зрадів, бо Рахіль була його двоюрідною сестрою. Коли вона підійшла до криниці, Яків підійшов до неї, привітався і поцілував її. Він підніс голос свій і заплакав. Чому плакав Яків? Він плакав від радості, бо довгий час він сам був в дорозі і не бачив нікого зі своїх рідних. Серце його переповнювала радість, що він знайшов свою родину. Рахіль спочатку не знала, хто він такий. Тоді Яків сказав їй: «Я родич твій, двоюрідний брат твій, я прийшов до тебе здалеку». Тоді Рахіль швидко побігла до батька свого Лавана і сказала: «Тату, до нас прийшов двоюрідний брат, я знайшла його біля криниці». Лаван дуже зрадів. Він побіг назустріч Якову, обняв його, поцілував і сказав: «Ти моя рідня, ти мій небіж, ти будеш жити з нами». І Яків увійшов в дім Лавана. І Господь почав благословляти шлях його навіть через працю і випробування. Яків обіцяв Лаванові пасти отари його. Таким чином Яків залишився служити у Лавана. Яків був вправним пастухом, стеріг овець вночі від левів і ведмедів. Він пас їх і в пекучий полудень, і холодної ночі. Про себе він міг так сказати: «Бувало, що вдень знемагала мене спекота, а вночі паморозь, а мій сон мандрував від моїх очей». Лаван мав дві дочки. Одна звалася Лія, а друга Рахіль. Лаван віддав їх заміж за Якова. Отже, Яків мав дві жінки. На сьогоднішній день чоловік не має права мати дві жінки, але в стародавні часи дозволялося мати дві жінки, і це вважалося навіть кращим, ніж мати одну дружину. Яків мав багато дітей. Досить довгий час він жив із жінками і з дітьми своїми в шатрі. Спочатку він пас тільки Лаванових овець, але згодом Лаван подарував йому також овець і кіз. Яків мав багато хліба, різного одягу, тому що Господь обіцяв йому все це, а наш Господь завжди виконує свої обіцянки. Однак Яків не міг забути свого батька і матір, які жили в Ханаані. Він знав, що Бог обіцяв дати ханаанську землю його нащадкам, і йому так хотілося туди повернутися. Минуло багато літ. І Яків сказав Лаванові, своєму дядькові: «Я довго слугував тобі, і тепер хочу повернутися на батьківщину». Але Лавана не захотів відпустити його і ставився до нього неприязно. І тоді Якову ще сильніше захотілося піти до землі Ханаану. Одного разу, коли Яків пас в полі отару овець, він заснув. І ось він бачить сон, і Бог каже йому уві сні: «Повернися в землю батьків твоїх, на зем... на батьківщину твою, і я буду з тобою».
Коли Яків пробудився, він покликав до себе Рахіль і Лію, тому що йому захотілося порадитися з ними. Він їм сказав: «Бог сказав мені уві сні, повертайся в дім твого батька». Рахіль і Лія сказали йому: «І ми підемо з тобою». Тоді Яків зібрав усі речі, одяг і все своє майно. Все це вони поклали на верблюдів і віслюків, і посадив Яків також жінок і дітей своїх. Його слуги погнали за ними усіх його овець, віслюків, корів, кіз і верблюдів. Отже, вони вирушили в дорогу. Лаван не одразу побачив, що Яків відійшов, бо намети Якова були розташовані далеко від його шатер. Коли ж Лаван дізнався, що Яків пішов разом із жінками, дітьми та всім майном, він дуже розсердився. Лаван поспішив навздогін за Яковом, бо хотів повернути його. Але Господь говорив до Лавана уночі у вісні і застеріг його, щоб він не чинив Якову зла. І Лаван не посмів нашкодити Якову. Яків же продовжив свою подорож до землі ханаанської. Серце його тягнулося додому, до землі, яку Бог обіцяв його батькам. Але був у Якова і великий страх. Він пам'ятав, як колись Ісав хотів убити його. Тепер Яків боявся не тільки за себе, але й за жінок і дітей. Він думав у серці своєму: а що, як Ісав ще досі носить гнів у своєму серці? А що, як він підійме руку на моїх дітей? І знову Яків звернувся до Бога в молитві, бо знав, тільки Господь може захистити його родину. Незабаром Яків почув, що йому назустріч іде Ісав, а з ним чотириста чоловік. І Яків подумав у серці своєму, що Ісав іде, щоб убити його. Страх охопив Якова. Тоді він почав щиро молитися до Бога, кажучи: «О Господи, Ти був милостивий до мене і дав мені все для життя. Не допусти, щоб Ісав прийшов і вбив мене, жінок моїх і дітей моїх. Ти, Боже, сам обіцяв благословити мене». І Яків взяв дещо з того, що мав – кіз, овець, віслюків, корів та верблюдів, і звелів слугам своїм віднести це як дар Ісавові, щоб умилостивити його. Усю ніч Яків молився до Господа і віддав йому свій страх. Тієї ночі Яків встав і взяв обох жінок своїх, обох служниць і одинадцять синів своїх. Він переправив їх через потік Ябок. Тож він перевів через воду всю худобу і все, що мав.
Коли всі були вже на другому березі, Яків залишився сам. І стало дивне і таємниче. До Якова підійшов муж, і вони почали боротися. Вони боролися всю ніч, аж поки не зійшла досвітня зоря. Це була незвичайна боротьба, то була духовна боротьба, боротьба віри, страху, надії і довіри до Бога. І побачив той муж, що не може подужати Якова, і доторкнувся до його стегна. І стегно Яхно, Якова звихнулося, і він почав кульгавити. Тоді муж сказав: «Пусти мене, бо вже зійшла досвітня зоря». Але Яків відповів: «Не пущу тебе, поки ти не поблагословиш мене». Тоді муж запитав: «Як твоє ім'я?» Він відповів: «Яків». І сказав той: «Віднині не Яків буде ім'я твоє, а Ізраїль, бо ти боровся з Богом і з людьми і подужав». Це означало, що Яків уже не просто втікач і не просто обманщик, як колись. Тепер він був людиною, яка тримається за Бога і не відпускає його. Яків запитав: «Скажи ж ім'я своє». Але той відповів: «На що тобі знати моє ім'я?» І там він благословив Якова. Яків назвав те місце Пенуїл, що означає «Я бачив Бога лицем у лице, і душа моя була збережена». Коли зійшло сонце, Яків пішов далі. Він кульгував на своє стегно, але серце його було сильнішим, ніж будь-коли, бо він отримав благословення від Бога. І з того дня Яків уже йшов не тільки як мандрівник, а як Ізраїль, людина, яку Бог змінив і благословив. Настав ранок. Яків глянув, і ось іде Ісав, а з ним чотириста чоловік. Але Яків не втік, він пішов назустріч братові своєму. Він кланявся аж до землі сім разів, поки підійшов до Ісава. І що ж зробив Ісав? Він побіг назустріч Якову, обняв його, впав на груди йому, поцілував його, і обидва плакали. Бо Бог прихилив серце Ісава до Якова, ненависть зникла, а на її місце прийшло прощення. Як радісно було Якову бачити, що в серці Ісава вже немає злості. Яків молився, щоб Бог змінив серце брата, і Господь почув його молитву. Ісав глянув і побачив Рахіль, Лію та дітей їхніх, і сказав: «Хто це з тобою?» Яків відповів: «Це діти, яких Господь ласкаво подарував мені». Тоді Рахіль і Лія підійшли та поклонилися Ісавові до землі. Поклонилися й наймички, і всі діти Якова. Наймолодший син був на ім'я Йосиф, син Рахілі.
Потім Ісав запитав: «Для чого той гурт худоби, що я зустрів у дорозі?» Яків відповів: «Щоб знайти ласку в очах пана мого». Ісав сказав: «Я маю всього багато, брате мій, нехай твоє буде з тобою». Але Яків наполягав і сказав: «Прийми, прийми мій дар, бо Бог дав мені багато, і в мене все є». І так Яків ублагав Ісава, і той прийняв його дари. Ісав сказав: «Вставай, підемо разом, і я піду з тобою». Але Яків відповів: «Ти знаєш, пане мій, що діти ще малі, і що в мене багато ягнят і козенят. Якщо гнати їх швидко, хоча б один день, то може загинути вся худоба. Нехай пан мій піде вперед, а я піду поволі, як зможуть діти та худоба». І так Ісав повернувся до свого дому, бо він жив далеко і не мешкав у землі ханаанській. Після того, як Яків зустрів Ісава, після дивовижного сну з небесною драбиною і після боротьби з Богом, він нарешті зрозумів одну важливу істину. Бог завжди поруч і ніколи не залишає тих, хто довіряє йому. Він повернувся додому, до землі ханаанської, зі своєю сім'єю, скотом та всім майном, яке Господь благословив. Кожен крок його був сповнений віри, бо він бачив, як Господь оберігав його навіть у найстрашніші миті життя. Його сім'я жила в мирі, а серце Якова було сповнене вдячності та любові до Бога. Ізраїль, колишній Яків, навчив своїх дітей боятися Бога, бути чесними та любити один одного. Він розповідав їм про Авраама, Ісаака, про обітниці Божі, про чудеса і про те, як Господь змінює серця людей і дарує мир навіть там, де раніше був страх. Історія Якова показує нам, що Бог завжди слухає молитви. Він може змінити серце навіть найсильнішого ворога. Він оберігає у найважчі часи і виконує свої обітниці. Віра і терпіння приносять благословення не лише нам, а й нашим дітям. І хоч життя Ізраїля було повне труднощів, страхів і випробувань, він залишився вірним Богові і став прикладом для всіх поколінь. Той, хто довіряє Господу, ніколи не залишається сам і завжди отримує мир і благословення.